Вітаю, друзі! Подивимося, які ж сюрпризи долі на 16 вересня, вівторок, нам віщують карти Таро у цьому розкладі. Спробуйте інтуїтивно обрати свій варіант. В будь-якому випадку поради з інформаційного потоку від вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал задля обміну енергіями. Перша карта може означати, що хоча ви і досягли фінансову стабільність та сімейний добробут, відчуваєте внутрішню порожнечу, апатію та незадоволення, не бачите радості в матеріальному багатстві чи родинних зв'язках. Це свідчить про необхідність знайти особисте щастя, яке б задовольняло ваші емоційні потреби, а не лише залежало від сімейного багатства. Почніть створювати щось своє, що приноситиме справжню радість, а не покладайтеся на наявні матеріальні блага. Друга карта вказує на потребу в співпраці та об'єднанні зусиль для подолання конфліктів та конкуренції на роботі. Якщо ви опинилися в ситуації кризи, зверніться за допомогою до інших, знаходьте спільну мову з партнерами та колегами. Замість того, щоб зосереджуватися на конкуренції, намагайтеся об'єднати зусилля, щоб досягти спільних цілей, адже це єдиний шлях до успіху в цій ситуації. Третя карта вказує на швидкий енергійний початок нового проєкту або навчання, який принесе реальні результати. Означає успішне просування, швидке навчання, кар'єрне зростання та досягнення мети в ділових чи фінансових питаннях завдяки наполегливості та рішучості. Всі ваші зусилля матимуть швидкий позитивний результат, особливо у практичних справах. Це сприятливий час для прориву та прискореного навчання. Важливо проявити енергію, впевненість та рішучість для досягнення цілей.